Колеги, шановні присутні на заході, але сьогодні я прагну зосередити увагу не на кубанській проблематиці з багатьох причин. Одна з причин те, що з колишніх 60% українців, за моїми підрахунками, там лишилось не більше як 30-35%, які вже не пам'ятають про своє походження. Але нова причина те, що події, які відбувалися у 32-33 роках на Кубані, вони перенеслися на українську територію. Частково на Крим і повною мірою на територію Донбасу. Взагалі хотів розпочати свою цю доповідь з такої от констатації, що можемо визнати, Україна перемогла, подолала наслідки Голодомору станом на сьогодні, але не в усіх сферах суспільного життя і не на всій українській території, як етнічній, так і державній. Однією з сфер, де наслідки Голодомору не подолано, це сфера права, правової свідомості, правової культури і праворозуміння, сприйняття верховенства права тощо. І найгірше, що ця неподоланість в суб'єктному сенсі стосується саме українців. Тобто ми не відчуваємо часто права, не розуміємо верховенство права щодо себе, так і не можемо захищати або боїмося захищати свої права, що, власне, і є чи не найбільшим наслідком Голодомору. До першої тези я попрошу Катерину, щоб показала деякі слайди з результатів нинішніх виборів. Ми бачимо, довгий час Україна була розколота на західну, на лісостепову територію, де вже відбулося часткове відновлення за наслідками Голодомору, і на південь і схід. Станом на сьогодні є всі підстави вважати і нашого президента президентом всіх українців, і те, що нація об'єдналася у протистоянні зовнішньому ворогу. Але головне, ми бачимо по цій карті, бачимо подолання наслідків Голодомору в чому? Тому що проросійські, так звані недемократичні сили, вони часто перемогли саме в містах, де підвищений відсоток тих, хто відповідно, а я, скажімо правду, або нащадками переселених, або представниками, не хочу казати національних меншин, але представниками тих, хто цурався, не цікавився, не жив українською тематикою. Тоді як питомо українські етнічні райони, можемо навіть подивитись північ Луганщини, яка завжди була бастіоном проросійських сил на попередніх виборах, тобто найбільш проукраїнським містом був саме Донецьк, де демократичні сили набирали відсотків 8, а північ Луганщини там 2, 3, 4%. Зараз 40-45% мають ці сили. Знов таки в моєму рідному Артемівську, на Донбасі, в Краматорську, Слов'янську демократичні сили мають 40-41%. І це, до речі, найбільша відповідь, найбільша нам подяка і відповідь на питання, чи треба було звільняти. Звісно, що треба, тому що люди змінились, і вибори це показали.
Катерина, можна ще попрошу карту? Тобто по кожній карті можна бачити, наступній карті, бачити територіальні зміни, оце як було, як стало, і ось відповідно, Кать, попередньо. Просто видно, що виділяються, якщо придивитись, виділяються крапочки. Київ, обласні центри, інші міста, райцентри, тобто сільські райони, які раніше були бастіоном провладності, гречки і такої собі політичного абсентеїзму, нині стали осередком демократичних, проукраїнських сил, ну тоді як міста поки що виділяються. Тобто фактично ми повернулись до ситуації початку 17-20-х років. Але в чому основна наша проблема, що пов'язана з Кубанню? В тому, що зараз чиняться збройні, абсолютно не просто протиправні, а протилюдяні, можна навіть сказати, в чомусь гірше, ніж гітлерівські спроби утвердити нав'язану штучну псевдодержавність на чужій державній, чужій етнічній території. І це пов'язує нинішній голодомор, нинішні події, перепрошую, з голодомором на Кубані, який я досліджував. В 1917-20 роках на Кубані діяло дві основні течії, що визнає сам Денікін: самостійницька, тобто Кубань як незалежна, і українська, російської не було. Відповідно, відсоток коливався українців від 45 до 60%. Але під час Голодомору спалювалися україномовні книги навесні 33-го року, масово депортовувалися станиці, було депортовано до 200 тисяч населення, з голоду померло десь до половини місцевого українства. На одну тільки Кубань переселили 500 тисяч мешканців глибинних регіонів Росії. Для порівняння, в Україну переселили десь 1200, і вони позначилися на Донбасі під час цих подій. На Кубань же переселили 500 тисяч. В чому наша основна проблема, якщо вже так переходити? В тому, що і на сьогодні ми не можемо, не вміємо, боїмося захищати свої права. Тобто зрозуміло, що ця ситуація з Донбасом, з Кримом може бути вирішена або в якийсь принципово міжнародний спосіб, за сприяння міжнародної спільноти, але так само у збройний силовий спосіб шляхом зупинення збройної агресії. Зрозуміло, що в жодному разі не можуть визнаватися спроби утворити оцю от накинуту державність. До речі, ця державність має всі ознаки схожості з кубанським геноцидом, і з голодомором, і з геноцидом як таким. За Конвенцією ООН про запобігання злочину геноциду 9 грудня 48 року, стаття 2, ознаки геноциду. Подивіться, чи є це зараз на Донбасі. Вбивство членів певної групи, україномовний, за мовною ознакою, має місце при звільненні, при поверненні бойовиками, терористами до певних міст, попередньо звільнених українцями. Там мали місце масові страти, Тих, хто допомагали українській армії, заподіяння серйозних тілесних ушкоджень або розумового розладу. Ми пам'ятаємо, як українському воїну зі Львова за татуювання правого сектору відтяли руку, і це було, в принципі, якось так проковтнуто, не помічено загалом. Навмисне створення для якоїсь групи таких життєвих умов, які розраховані на повне або часткове фізичне знищення. На тій території, яка зараз контролюється так званою Новоросією, за даними перепису 2001 проживало до 50% етнічних українців. Зараз мало бути до 60, оскільки останній навіть весняний соцопитування в місті Донецьку показало, що там українцями етнічними себе вважає 60-70% населення. Що ми бачимо? Ми бачимо пропаганду навіть не неосовєтської, не імперської, а суто російської лубочної культури, яка досягає вигляду карикатури, якби це не було здійснювано у фашистський спосіб. Бачимо цих ведмедів, балалайки і повне заперечення української ідентичності. Навпаки, піднімаються тези про Новоросію, про Малоросію. З цим можна подолати цю ситуацію, зрозуміло, з тиском міжнародної спільноти у військовий спосіб. Але наостанок зазначу, для нас головне, аби не виникала, не отримала ситуація, яка вже назріває. Ситуація двох так званих спільнот, бо насправді карти показують, спільнота одна і південь-схід все більше, все більше переходить. Катерина, можна, будь ласка, попередні карти? І південь-схід все більше переходить, ось бачимо, до україноцентричної моделі. Тільки частинка Донбасу і північний схід Харківщини поки що має просту більшість за недемократичні сили. Наостанок скажу, що ми не можемо здавати наші інтереси, цінності в плані Голодомору. Мають бути розроблені певні зміни до законодавства, до здійснення судівництва. Можливо, постанова Пленуму Верховного суду, яка б мала і уточнити склад злочину за розпалювання міжнаціональної ворожнечі, порушення рівноправності громадян і за порушення територіальної цілісності України. Тому що на сьогодні ми бачимо цю диглосію, коли, наприклад, деякі історики, в цьому історики і правники поділились, на жаль, коли деякі історики вважають себе розумнішими і більш і хизуються своєю несвідомістю в порівнянні будь з ким, які абсолютно навіть заперечують позицію президента, який націлений на всеукраїнський компроміс. Тобто тут я просто хочу згадати позицію історика Грицака, який зазначає, що в Україні нібито примирення не відбулося за німецькою моделлю, тобто нібито не відбулося переосмислення Голодомору. І він пише, не можна забороняти людям згадувати про Голодомор, але на державному рівні необхідно змусити забути про Голодомор. В Іспанії ця модель спрацювала. Україні потрібен новий суспільний договір, за яким була прописана саме така амнезія, дослівні слова нашого маститого історика Грицака, що держава не повинна висловлюватись ні за, ні проти Бандери, але ні за, ні проти Голодомору. Тобто ми всі пам'ятаємо заяву Петра Порошенка, нашого президента, про те, що дітки голодували, голодували мами, що вони не могли врятувати своїх ідей, що голод прийшов в кожну хату. Порошенко казав, немає зараз людей, все більше зменшується число тих, хто не вважає Голодомор геноцидом. Він сам пишається тим, що він за це голосував і що виступає за визнання Голодомору в якості геноциду і всебічне вшанування. Можна цитувати, відповідно, цю промову президента від 22 листопада, де кожне слово як таке діамантне утвердження наших інтересів. Тому, але такі позиції наших істориків про амнезію, про штучне забуття Голодомору на сьогодні, нагадаю, переважна більшість, 75% населення таки вважає Голодомор геноцидом, а ще більша частина про нього пам'ятає. Такі деструктивні, такі спроби мають засуджуватися. І ми маємо йти в майбутнє, належним чином юридично кваліфікуючи наше минуле, оцінюючи, осмислюючи, описуючи його і не даючи здійснювати ворожу пропаганду, не даючи людям з титулами Героїв України, відомих істориків, при цьому проголошувати необхідність від'єднання Галичини, переселення українців, забуття Голодомору. Це є неприйнятно.
Дякуємо, Олексію.